Хто проживає в штаті Вашингтон недалеко від міста Беллінгем, то я хочу вам розповісти про один класний заклад, який точно сподобається всім, хто обожнює суші так само, як і ми. Ось назва цього закладу, знаходиться в місті Беллінгем, недалеко від кінотеатру. Головна фішка цього закладу в тому, що тут суші їдуть прямо на конвеєрі, кожна сушина стоїть на різного кольору тарілці. Від кольору тарілки залежить ціна. Найдешевша — це жовта або зелена тарілка, найдорожча — це чорна. Ти просто їсиш, береш скільки ти хочеш, але потім офіціант прийде, порахує твої тарілки і скаже тобі вартість. Додатково можна взяти напої різні, а також там ще іноді проїжджають десерти. Ось така у нас піраміда вийшла. Разом з чоловіком у нас вийшло п'ятдесят доларів. Це на двох. Ми з'їли ось тільки суші, плюс десерт, плюс іще було пепсі. Мені подобається це місце, тому що там ще поруч є кінотеатр, гарний парк, можна погуляти, а також трішки проїхатись, і ти вже опинишся в даунтауні. Суші смачні, але досить маленький вибір, тобто вони всі схожі один на одного, тому кожного дня сюди точно не походиш. Цей заклад чимось схожий на тему з буфетами, коли ти заходиш, платиш один раз і безкінечно їсиш. Тут тільки ти їсиш, а потім вже платиш. Ну що, як вам це місце?